Тобто ущерб просто нереальний, космічний. Також були ушкодження на порти, де пришвартовані атомні підводні лодки. Там інфраструктура дуже серйозно, ну просто нереально серйозно пошкоджена. Також і самі ці човни пошкоджені. Тобто новина дуже гарна. І от я вам кажу, не вішать нос. Я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим, перепрошую, йобнуть ту рашку. І отаких операцій, як зараз, вона ж не одна. Вони ще готуються. Тобто Росія і росіяни взагалі в своєму вакуумі живуть, і вони не розуміють до кінця, що з ними відбувається, наскільки українці сильні. І я вам кажу, не падать духом через це. Потім далі, чи буде ядерний удар зі сторони Росії? Ну, це, звісно, це можливо, і треба бути дуже обережним, особливо наступні 2 дні треба бути дуже обережні, де б ви не знаходились взагалі, максимально потурбуйтесь про свою безпеку. Але ви маєте розуміти, що це рашка. Це було, знову таки, перепрошую за мати, але по-другому не сказати, розпіздяйство испокон віков. Ну просто нереально. І кучу тих ракет, які вони там можуть запустити, вони не спрацюють, не взлетять, не сработають. Там генерал покрав, там щось забрали, там розпиляли гроші, там написали, що обслужили той ракету чи шахту, а її не обслужували вже там не ясно скільки років. От, і самі небезпечні для нас були, понятно, що вони зразу не буде рашка кидати отаку, ну, бомбу, там знищувати. Тобто це перше, якщо буде удар, це буде тактичний ядерною зброєю. По-перше, пам'ятаєте, я вам казав про те, що в Україні є чим, перепрошую, йобнуть. Поняли? По рашки, от прям є чим. І в тому числі і ядерним, що я вам казав, бо ну українці не дебіли, українці все життя щось приберігали, запасали, у кожного українця десь зайвий кульок, пакет лежить і так далі. А у держави, звісно, і зброя десь якась лежить. Не думайте, що у нас її немає. От їх якраз мали нести оці от самольоти, які несуть боєголовки ядерні, ну якісь там подводні лодки або кораблі. Да? Тобто всі оці які шахт запускаються, ну це вже там дальнього стеження ракети, які налаштовані на те, щоб знищувати там міста і так далі. Точно цього удару не буде. Зрозуміло, тому в цьому плані, <coughs> звісно, можна видохнути, але в плані других ракетних ударів, у них же ж каби, у них же ця вся історія, це може бути, і будьте обережні в ці всі дні. Далі йдемо за російський полон. Всі, хто кажуть, за мир з Росією, треба миритися і так далі. Друзі, честь, хвала і шана тим людям, які, попри всю ситуацію політичну, економічну і так далі в Україні, все рівно йдуть в воєнкомати, йдуть воювати, захищають країну, досі захищають, залишаються на фронті і так далі. Поняли? Ну, всі ж прекрасно розуміють ситуацію нашу політичну. І все тримається на цих людей, які реально за своїм бажанням туди пішли і життя готові дати. Я реально часто з ними спілкуюсь. Вони вся суть їхнього життя — це захистити Україну і, блін, знищить рашку, знищить русню. І ми їм всі зобов'язані. Я аплодую стоячи. Я думаю, як і кожен з вас. Але наступні дні дуже сильно бережіть себе. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.